Неповнолітня дитина податися на карту CUkR? Вона може це зробити, але виключно із внеском з своїм із батьків або ж опікуном. Тобто, по факту, подачу повинен здійснити один із батьків і долучити до цієї справи свою дитину. І в опікуна також повинні бути відповідні уповноваження, щоб виступати в ролі опікунства, так, і подаватися на легалізацію. Але так, ця карта CUkR підходить також для дітей віком п'ятнадцять, сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років. Ті, хто вчаться, не вчаться, вона підходить усім, але важливий факт, потрібно заздалегідь бути готовими, що це буде дуже коротко, період подачі, і, і на даний момент невідомо, коли це буде. На сайті gov.pl чітко прописано, що це не буде нуль першого нуль першого двадцять шостого року, і вони заздалегідь попередять про це. Тимчасовий захист до четвертого березня двадцять шостого року продовжений. І коли це буде, не знаю. Будемо дивитися, мені самому цікаво, як буде розглядатися ситуація. Подати документи на часовий побит стандартний можете завжди, якщо потрібна допомога, посилання в шапці профіля на безкоштовну консультацію.